Підстави для звільнення контрактників зі служби. Що потрібно знати? Військовослужбовці, які проходять службу за контрактом, можуть звільнитися під час мобілізації та дії воєнного стану на підставі певних причин. У цьому відео розглянемо основні підстави для розірвання контракту та звільнення зі служби. Підстави звільнення для контрактників. Перше. За віком, якщо військовослужбовець досяг граничного віку перебування на військовій службі. Друге. За станом здоров'я. На підставі висновку військово-лікарської комісії В Л К про непридатність до служби або тимчасову непридатність переоглядом через шість-дванадцять місяців. Та за наявності інвалідності, якщо військовослужбовець не бажає продовжувати службу. Третє. У зв'язку з набранням законної сили обвинувальним вироком суду, якщо призначено покарання у вигляді позбавлення або обмеження волі. Четверте. Через сімейні обставини або інші поважні причини, якщо військовослужбовець не бажає продовжувати службу. П'яте. За власним бажанням для іноземців та осіб без громадянства, які проходять службу за контрактом, але не раніше, ніж після шести місяців безперервної служби. Шосте. У зв'язку зі звільненням з полону, якщо військовослужбовець не бажає продовжувати службу. Сьоме. У зв'язку зі скороченням штатів або проведенням організаційних заходів, якщо неможливо використати військовослужбовця на службі для осіб вищого офіцерського складу. Восьме. У зв'язку з закінченням строку контракту, якщо військовослужбовець не бажає продовжувати службу після закінчення контракту, укладеного під час дії воєнного стану. Дев'яте. У зв'язку з призначенням на певні посади судді, члена Вищої ради правосуддя, судді Конституційного суду України та інших подібних посад. Ми готові допомогти вам зі звільненням з військової служби під ключ. Якщо вам потрібна індивідуальна консультація чи допомога з питань звільнення зі служби, звертайтеся до нас. Юридичний сервіс «Консультант» надасть вам усю необхідну юридичну допомогу. Телефонуйте за номером. Юрист завжди поруч.